Так, всім привіт. Друзі, збилося відео, показала нестача пам'яті, перепрошую, тому не стала згортати, а доповнюю своє відео. Так, всіх вітаю нових підписників на своєму каналі. Мене просили подивитися питаннячко стосовно влади, що їх чекає після війни. Так ось, владі йде боротьба. Йде боротьба за гроші, вони питаються, звичайно, своє місце зігріти. Комусь це вдасться по карті п'ятерки мечей, це така пірова перемога, знаєте, боєм таким. От, але владу чекає сильний переворот, сильні зміни. Ну, ви знаєте, що можна страктувати так, що може бути переворот і військовий у владі. В Україні це четверка жезлів, це наш дім, ну, Україну. Так, і ще може це свідчити про те, що король мечів це буде у владі діючі військові. Ну, я би дуже хотіла, щоб іменно ті військові були у владі, які воюють, а не сидять в тилах, які пройшли біль, страждання, сльози, щоб вони керували Україною, вони знають, як зробити Україну сильною, безпечною. Я би так сказала. Що чекає теперішню владу? Що чекає теперішню владу, яка є в нас зараз? Її чекає біль та розчарування. Вони не будуть задоволені цими змінами. Зміни грядуть, вони по пентаклях трошки помаленьку грядуть, але вони будуть. В основному розчарування. Розчарування по змінах. Можливо, і не буде такої влади, як зараз і є. Що ще чекає нашу владу теперішню? Так, по королях, кажу по королях, по мечах це будуть такі рішення, які їм не сподобаються зовсім. Так, про президента, то, що зміна влади президента буде, ой, перепрошую, язик заплутався з тими президентами. Хочу сказати, що вибори будуть. Вони будуть досить цікаві, і якась зміна у владі все одно буде. Угу. Страшний суд. <clears throat> Страшний суд каже про те, що їм цього не минути, і вони цього дуже сильно бояться. Хтось питається за гроші все-таки всидіти в своїх кріслах, але не буде такої влади, яка є зараз. Влада однозначно зміниться. Я не політик і не можу стверджувати, що там саме всередині зміниться, а зміняться закони, зміняться, все зміниться, абсолютно все. Можливо, не спочатку, ну, не одразу все, але зміни по страшному суду буде. Тобто це каже про те, що наша Україна заслужила муками, сльозами, стражданнями, щоб в нас була інша влада. Так, давайте поліцію подивимося. Поліція.
Що буде з поліцією? Що їх чекає? О, дивіться, прикрили. Поліцію мене одразу прикрили. <laughs> Цікаво. А ну, давайте я запитаю, що. Ой. Ну, такі карти падають. Нічого не зміниться. З поліцією, на жаль, нічого не зміниться. Будуть корупції будуть таємні свої діла, вони будуть продвігати, вони мають силу, це неймовірна сила. І по шестерки кубків це все, ну, це карта дежавю, повторення тих самих ситуацій, які були, на жаль, поліція в нас не зміниться. Силова структура може змінитися, це типу СБУ, вони будуть мати більшу силу, більше привілегій, більше такої мощі, знаєте, що вона буде більш цінитися, та служба Божа. І вони будуть мати більш таку силу по карті сила. І сонце теж може це свідчити, що вони будуть яскраво себе проявляти, в них будуть всі, о, бачите, всі, ну хай буде всі їхні плани будуть, ну, я маю в виду операції їхні будуть процвітати і феєрично збуватися. Всі будуть відпрацьовані. Так, давайте ще. Що чекає поліцію після війни в Україні? Так, ну все-таки, бачите, все-таки якісь зміни по карті смерті буде. Будуть зміни стосовно громадян України. Поліція як буде? Що буде? Ну, для поліції щось зміниться, а щось ні. Щось йде вгору до змін, а щось їм не дуже сподобається. Якісь дії будуть. А, їм дадуть ще й вибори в них якийсь буде поліція. А, тобто, я так розумію, що не всі залишаться в поліції. Багато піде з поліції, не сподобаються їм ті закони, які всередині придумають. Можливо, це і по місяцю буде щось таке хитре, мутне для них, знаєте, що їм не буде подобатись. Якщо дивитися так, то зміни все-таки якісь грядуть. Ну, можливо, знаєте, по п'ятірки пентаклій, ну, я не знаю, чи там прям так аж багато, ну, військових. Я знаю тільки Лють, що є, воює. Скільки там тих хлопців в люті, я не знаю, але ж цей батальйон постійно поновлюється. Ну, все одно якась частина є, все-таки є. Ось.
Так, і їм не сподобається, вони, можливо, підуть через низьку зарплату, що їм не сподобається ставлення, до них не сподобається після війни. Думаю, і багато буде, підуть ті, хто воював, скажімо так, ті підуть з поліції, вони не залишаться в поліції. От їм дадуть вибір десь працювати ще далі, мабуть, в військових сферах. А частинка збережеться, але зміни будуть. Після війни зміни все-таки будуть. І в поліції теж. Так. Що тут ще? Ну, диявол — це прив'язка, це маніпуляція. Ось. Диявола можна відкрити. То що там? Якісь рішення їх будуть влаштовувати, будуть обіцяти їм велику зарплату. Я вважаю, що поліцейські і так майже 40 тисяч мають, що це їм дофіга. За що? Ой. Так, ну, карти мені показують, що і владі буде зміна, в нашій владі зміна, ну і в поліції теж буде зміна. По карті смерть це така не одразу, це поступова трансформація їх, але все-таки буде. Все ж таки буде пов'язано з тим, що хлопці, коли повернуться, і вони щось ну, вони будуть розказувати, в них не буде тої, вони будуть, тобто несправедливість вони теж на собі почують і відчують. Ось. Тому багато піде, будуть по дияволу їх, можна сказати, ще якимись контрактами манити, заманювати, залишайтеся для праці, працюйте з нами, от ви такі от, і саме круті, і так далі. Ось, будуть їм багато обіцяти. По тузу мечів такі якісь рішення їм будуть давати досить непогані, предлагати, багато буде відмовлятися, не знають, куди йти. Ну, ще можна вважати, що це їм і будуть предлагати кошти, звідкиля, непонятно, звідкиля вони будуть їх предлагати. От. Ну, по двійки мечів і королеви мечів, що це, можна так сказати, обіцянки, тому що ця карта свідчить, що ми не знаємо, де взяти гроші, наприклад, у нас нема, ми можемо вам пообіцяти. Ось. Тому якась зміна все-таки буде поступово йти в Україну для поліцейських. І влада теж буде мінятися. Ну, про владу, те, що вона буде мінятися, це буде точно. У нас такої влади не буде, не буде такого правління. Ось. Ну, поліція, сила.
Якась буде сила в поліції, все-таки щось будуть вирішувати, але все-таки я думаю, що це ті поліцейські, які прийдуть з війни. Якщо ми питаємо, що буде після війни, іменно будуть силу мати ті поліцейські, які до них і буде якась і повага, але важко буде розібратися, да, хто воював, а хто тільки там постояв і отримав ту бумажку. От. <clears throat> Тому так, можу стверджувати, що будуть зміни, але вони будуть поступові і не одразу. Так і більше мені йде, що будуть зміни вносити ті поліцейські, які воювали на війні. Вони будуть старатися щось міняти. Можна отак от сказати. Так, все. Дуже вам дякую, друзі, за перегляд. Дякую підписнику, що задав мені питання. Цікаво розглядувати різні питання, не тільки завершення війни. Ось, я вам дуже вдячна. Ось таке в мене відео вийшло. Дуже вам дякую. До зустрічі. Всім пока.